Привіт, дітлахи!
Малята, погляньте уважно на картинку, як гадаєте, що тут зараз відбувається? Гадаю, що ви правильно замітили. А як думаєте, які слова доречно зараз би сказати в цій ситуації? Ви абсолютно праві, діти, тому сьогодні ми з вами трішечки приділимо уваги словам вдячності. Увага на екран. Що ж це за слова та коли саме їх потрібно використовувати, вживати? Ви, мабуть, вже це знаєте, ви досить дорослі дітки. І якщо дитина вміло оперує словами вдячності, то це говорить іще й про її культуру, про її вихованість. І важливо ними користуватись саме тоді, коли доречно. Це слова «дякую», «спасибі». Та й скажіть батькам, як гадаєте, хто кому каже «дякую»? А на цьому фото? А на цьому фото, як вважаєте? Ви вірно замітили, на цьому фото бабуся подякувала дівчинці, що та поступилась їй місцем. А хлопчику дідусь подякував чи ні? Правильно, ні, тому що хлопчик, виявляється, невихований. Він не знає, що треба поступатись старшим місцем в транспорті. А на цьому фото дівчатка подякували один одному чи ні? А чому ні, діти? Вірно, молодці. А це фото? Думаю, що тут діти подякували один одному. А що ж тут відбулося? Розгляньте уважно це фото та й розкажіть батькам, чи подякували тут дітки один одному, чи ні. І саме чому ні? І як би вчинили ви?